В природі Маат проявляється природним чином, тобто цей порядок, гармонія, літо приходить, коли треба, <laughs> Ніл розливається теж, коли потрібно. Так все відбувається, сонце сходить і заходить. Там немає проблем зі справедливістю і з Маат, але у людини ці проблеми є, тому що у нас є, знову ж таки, свобода волі, і ми можемо діяти інакше. І тому е, серед людей було потрібно підтримувати і відновлювати Маат. І це була священна місія правителя – підтримувати е, Маат, відновлювати Маат. І тоді душа, яка приходить на суд Озіріса, і вона знає ім'я Маат, це означає «я жив справедливо, я жив згідно з цим моральним ідеалом». От вона така з пір'ячком, це її атрибут. Бачите, вона тримає цей ключик, про який згадувала.